Напередодні Дня вшанування пам'яті жертв Голокосту в Білій Церкві згадали загиблих від геноциду. Біля меморіалу у центрі міста зібрались небайдужі містяни та представники єврейської громади. Вони, вшанувавши їх хвилиною мовчання, поклали квіти та біле каміння до пам'ятника. Зазначу, лише в Білій Церкві нацисти вбили близько 5 тисяч українських євреїв. Розстріли проводилися на території Бруму, 3, 5, 7 військових майданчиках, в урочищі Галендерня, на території в'язниць, а також в інших місцях. Наразі відомі імена 16 жителів Білоцерківщини, які допомагали та переховували євреїв. Вони були зараховані до числа праведників світу, а їхні імена закарбовані на стінах меморіалу пам'яті жертвам Голокосту.
Саме цього дня 1945 року солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі.
Меморіал жертвам Голокосту та праведникам народів світу – місце, де мешканці Білої Церкви можуть шанувати пам'ять невинно вбитих дітей і дорослих, що завинили лише одним – були народжені євреями.
Геноцид. Сьогодні це слово добре зрозуміло і відомо не тільки євреям, а й українцям, всім нам. Сьогодні ми бачимо повторення Голокосту. Деякі історики кажуть, що не можна цього порівнювати, але мені здається, що дуже багато спільних рис у бажанні рашистів знищити цілу націю, знищити мову, культуру, традиції. Тому сьогодні дуже символічно, що ми, не дивлячись на сирени, не дивлячись на тривоги, прийшли, щоб згадати пам'ять невинно загиблих.